Вправа 131. Які натуральні числа лежать на координатному промені між числами? Ну і перераховані різні варіанти чисел. Великих ми не можемо зобразити координатний промінь, такий, щоб там були всі ці числа, але можемо міркувати логічно. Давайте так і зробимо. Отже, пишемо тоді перше. Які ж у нас натуральні числа містяться між 132 і 140? Це натуральні числа, це ті числа, що ми використовуємо при лічбі. Тобто це буде 133, воно більше, ніж 132, потім 134, потім 135, 136, 137, 138, ну і 139. Вони, всі ці числа, одночасно більші за 132 і менші за 140. Тобто вони будуть знаходитися між цими двома числами 132 і 140. 140 тут я вже не можу записати. Зробили. Друге. Ну, 487 зліва, 492 справа. Тобто більше, ніж 487, це буде 488, потім 489, потім 490 і останнє число 491. Бо наступне число вже не буде, воно вже буде дорівнювати 492, а нас цікавить числа, що лежать між цими числами. Є. Так само в третьому дивимося. В третьому випадку 2126 і 2128. Ну там є єдине число 2127, яке більше, ніж 2126 і менше, ніж 2128. Натуральне число. Пишемо 2127. Далі 3714 і 3715. Немає натурального числа, яке лежить між ними, тому що ми використовуємо для лічби або 3714, або наступне число 3715. Тобто таких чисел у нас немає. Ну, запишемо, не знаю, як записується в математиці, ну, напевно, запишемо словами. Немає таких натуральних чисел. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви згадали, що натуральні числа – це ті числа, що ми використовуємо в лічбі. На цьому вправу завершено.